Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація з електропостачанням в Україні і зі станом електромереж?
Зараз продовжуються відновлювальні роботи та діють обмеження електропостачання, що дає нам можливість забезпечити потреби споживачів в середньому на 60%. Але хочу зазначити, що в першу чергу ми заживлюємо об'єкти життєзабезпечення, а потім населення та промисловість. І якщо об'єкти життєзабезпечення ми заживлені в повному обсязі, то для потреб населення та промисловості залишається лише 30 або 40% від потреб. Це в залежності від регіонів. Тому графіки погодинних відключень зараз не діють. На жаль, мають місце аварійні пошкодження як генеруючих, так і високовольтних мереж та особливо розподільчих мереж. Пошкодження в розподільчих мережах пов'язані більш з погодними умовами та локальними перевантаженнями. Але в східних та південних регіонах багато пошкоджень, пов'язаних ще й з бойовими діями.
Раніше ви зазначали, що в Києві світло для споживачів будуть надавати на декілька годин всього, на 2-3 години, поки не зросте обсяг електроенергії, який можна розподіляти на них. Скільки орієнтовно часу треба для того, щоб відновити цей обсяг?
Ну, на жаль, зараз генеруючої потужності не вистачає для переходу розподільчих компаній на розроблені графіки погодинних обмежень. Тому ми продовжуємо працювати в тому ж режимі, як і в п'ятницю. Вмикаємо наших споживачів на 3 години та вимикаємо на 5. В такому режимі, на жаль, нам прийдеться працювати ще декілька днів, якщо не буде обстрілів.
А чи готові спеціалісти вашої компанії до можливих наступних пошкоджень, якщо будуть повторюватись обстріли чи будуть проблеми, як ви кажете, з погодними умовами?
Ну, ми укомплектовані в повному обсязі аварійними бригадами, спецтехнікою та необхідними матеріалами, але матеріали досить... Ну, ми багато дуже використовуємо зараз матеріалів з аварійних нашого запасу, нам допомагають міжнародні донори, але цього недостатньо, тому ми зараз працюємо, мабуть, з колес.
Оцініть, будь ласка, перспективу відновлення електропостачання до міста Херсон і, можливо, якихось регіонів в рамках Херсонської області. На якому етапі зараз знаходяться відновлювальні роботи?
Ну, зараз проводяться активні відновлювальні роботи, та як в місті Херсон на півдні, регіону, так і на півночі регіону. Була відремонтована лінія електропередач 150 кВт, яка заживила місто Херсон. І наразі продовжує компанії Херсону Обленерго вмикати мешканців Херсона. Десь 17% мешканців вже мають світло. Зараз роботи продовжуються, ми допомагаємо. Наші бригади з Одещини активно працюють в місті вже Херсоні. Хлопці з Дніпропетровську працюють по відновленню ліній на півночі визволеного регіону. Тому роботи дуже активні і є впевненість, що мешканці Херсонської області в найближчі тижні будуть з електроенергією.